Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
У господарстві «Перемога» понад дві тисячі голів худоби, майже половина з них – дійні корови.
Корови тут харчуються, там відпочивають, там у них під кожною дорогий мат вартістю чотириста євро.
Для комфорту корів тут створили хороші умови. У них безприв'язне утримання, автоматичне прибирання та годування. Але все це потребує безперебійної подачі електрики.
Це генератор, який забезпечує даний комплекс електроенергією потужністю сто сімдесят кіловат.
Це і ще один такий генератор живлять усю ферму під час вимкнення електрики, щоби постійно коригувати навантаження на них. Енергетики на роботі буквально ночують.
І по двадцять чотири години працювали тільки під сам генератор. Звісно, треба контролювати, дивитися всі нагрузки, де що по черзі включати, як великі нагрузки. Заправляти треба генератор, підвозити десь паливо, заправляти. На фермі вихідних немає. По черзі, напарник, працюємо по черзі. По дванадцять годин працюємо.
Але навантаження на доїльній каруселі не скоригуєш, адже тут процес доїння триває майже весь день. Працівниці обслуговують кожну рогату окремо.
На кожну дійку наноситься, тоді здоюються перші цілки. Другий процес, доярка підключає корову, і вона доїться. А третій процес, там вже наноситься після діпінг, консерві, ну, тобі ж по-нашому, по-простому, консервірується вона для того, щоб закрити їй канал.
Всі процеси тут мають відбуватися суворо за графіком. Якщо вчасно не подоїти корів, ті стресуватимуть і даватимуть молока менше.
При умові використання нашого генератора, коли відсутнє світло, то майже вісімдесят відсотків свого робочого потенціалу ми віддаємо на процес доїння.
Коли електрику вимикають за графіком, у генератор потрібно залити близько ста п'ятдесяти літрів дизеля на день. У блекаут за добу майже півтонни. Це вкрай дорого, але іншого рішення немає. Ферма не повинна зупинитися. Після доїльного залу молоко молокопроводом тече через фільтри ось у ці бочки, танки-охолоджувачі. Одночасно тут зберігають двадцять три тонни сировини. Навіть годування телят без світла неможливе, а тут їх понад двісті. Молоко наливають із так званого молочного шатла. Воно проходить спеціальну обробку.
Це наше саме улюблене телятко усіх. Її звати Джавеліна.
Єдине обладнання, яке не приєднують до генератора – пристрій для готування кормів, адже це дуже енерговитратно, тож готують у межах графіка подачі світла. А економити у блекаут не виходить, каже директор. Генератори придбали ще задовго до війни, але не розраховували, що на них триматиметься все господарство.
Ми хочемо побудувати маленьку копію великої ферми в Вісконсіні в Штатах, але в Хрущівці Золотоніського району.
Всі місцеві корови в другому-третьому поколінні Іноземки. Сім'я для запліднення привозили із С Ш А, як і вакцини та методи тримання й доїння худоби. Зараз ферма на етапі розвитку, який війна та нинішні проблеми зі світлом загальмували.
Ми планували набагато більше наростити в цей рік поголів'я. На жаль, через війну, через е, трошки е, гіршу економіку, ніж була до війни. Ми не двісті корів е, е, придбали цього року, а лише шістдесят. Відповідно, е, прирост є, але не такий, як планувався до війни.
Проте, попри складнощі, поголів'я продовжують нарощувати. Сподіваються, після перемоги цей процес пришвидшиться. Є плани на розширення на п'ять років наперед. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.